Чи ще хтось забажає сюди їхати, да сюди навіть китайці, там, котрих певний час боялися, вони сюди не приїдуть. Наприклад, чому там менш родючі ґрунти Європи, вони в рази дорожчі, ніж в Україні? Да тому що там наявна вся інфраструктура. Тобто ось тут ти обробляєш землю і одразу у тебе на місці і, по-перше, саме населення, яке платіжоздатне. Тобто і тут одразу вся інфраструктура для переробки. В Україні, де відсутні нормальні дороги, то у вас буде просто собача амортизація буквально на транспортуванні. До того ж, ну от, як я першочергово говорив, що Євросоюз не буде там розбудовувати європейську економіку, ну, ми на сьогодні бачимо, що нікому в Європі не потрібна дешева українська сировина. Ну, про що ми взагалі тоді віримо? Ну, ми в такому опинилися логістичному тупіку, коли от, да, у нас тут а, наші чорноземи, але ми не знаємо, куди вивезти цю всю нашу пшеницю, тому що у нас, ну, у нас проблеми там, по-перше, були на Чорному морі, по-друге, ми також залежні так чи інакше від Туреччини, тобто, ну, є певна така логістична залежність. І тут, ну, тобто у нас відсутня інфраструктура, у нас відсутня інфраструктура базова для того, наприклад, щоб десь в центральній Україні просто відкрити якесь виробництво, туди неможливо буде залучити працівників, тому що там немає дитячих садочків, шкіл, туди не прийде людина з сім'єю, тому що їй доведеться там ледве не півдня вести когось по дорозі, по цій брусчатці, котру там ще німці проклали, вибачте мене, ну, ну такі реалії в Україні. Вести дитину по брусчатці, там, де цей китайський автомобіль він просто розсипеться, доки ти довезеш дитину до садочка чи до школи, потім її там забрати, і не зрозуміло, чи тобі йти працювати на місце працевлаштування, чи з дитиною займатися. Тобто, ну, у нас таких базових речей немає.